Найперше відоме гасло президентської кампанії в США простежується до виборів 1840 року Тіппеканоe і Тейлор теж. Коротко, різко і легко запам'ятовується. Цей слоган встановив стандарт для майбутніх кампаній. Відтоді майже кожна президентська кампанія, а також багато виборчих кампаній до Конгресу або за губернаторську посаду придумують по одному або декілька слоганів. Виборчі гасла не завжди офіційні, подекуди вони формуються самі по собі або йдуть від медіа. А деякі з найуспішніших політичних слоганів
It's morning again in America.
залишаються загальноприйнятними фразами на десятиліття. Іншим вдалося важче. Слоган Баррі Голдвотера 1964 року «У своєму серці ти знаєш, що він правий» не тільки не викликав довіри, але й швидко був обернутий проти нього кампанією Ліндона Джонсона. Гасла кампанії тепер можна створити та поширити миттєво. Хоча вони можуть бути помітними та цікавими, гасла також використовуються для пропаганди авторитарними режимами або для демонізації уразливих груп. Оскільки рік виборів у США у розпалі, виборці та громадяни мають подумати про те, що саме стоїть за слоганами.